Норм чи стрьом записати жартівливий подкаст із класом?
Норм.
Норм чи стрьом принести магічну паличку для розумних відповідей?
Норм.
Казати "гугліть самі".
Норм.
Норм чи стрьом вимикати музику на уроці?
Норм.
Норм чи стрьом не йти в їдальню, бо черга страшна?
Норм.
Норм чи стрьом давати другий шанс п'ятий раз?
Стрьом.
Норм чи стрьом пити каву з кружки "Найкращий вчитель"?
Норм.
Норм чи стрьом надсилати дітям смайлики в повідомленні?
Норм.
Норм чи стрьом казати: "Давайте просто послухаємо музику"?
Стрьом.
Норм чи стрьом робити загадковий вигляд, коли не знаєш відповіді?
Ну, норм.
Норм чи стрьом давати дітям вести урок?
Норм.
Норм чи стрьом сміятися з помилок в зошитах, бо вони кумедні?
Стрьом.
Норм чи стрьом вести урок у капцях?
Норм.
Норм чи стрьом крутити сторінки і говорити: "Це я вас перевіряла"?
Стрьом.
Норм чи стрьом витирати дошку рукавом?
Стрьом.
Норм чи стрьом казати: "Сьогодні я не в настрої, працюємо самі"?
Стрьом.
Норм чи стрьом малювати сердечка в зошитах, коли сумно?
Норм.
Норм чи стрьом купувати ручки в одному «Десь тут здесь»?
Норм.
Норм чи стрьом розповідати особисті історії, щоб змінити тему?
Хай буде норм.
Норм чи стрьом забути перевірити контрольну?
Норм.
Норм чи стрьом плакати над контрольною в кінці дня?
Норм.
Норм чи стрьом запитати, залишити дітей самих на хвилинку на уроці?
Стрьом. Вас стрьомно залишати.
Норм чи стрьом слідкувати за учнями в інстаграмі?
Норм.
Норм чи стрьом не відповідати на дзвінки батьків після 20:00?
Норм.
Норм чи стрьом вважати, що Wi-Fi – це зло, а крейда – життя?
Норм.
Норм чи стрьом мати улюблену книжку як реліквію?
Стрьом.
Забути тему, бо учні почали сміятися.
Стрьом.
Казати "пишемо самостійно", спостерігати реакцію.
Норм.
Почати урок з фрази "А зараз легенька перевірочка".
Норм.
Використовувати меми в презентації.
Норм.
Пити чай на уроці.
Норм.
Ставити лайк на шкільні тіктоки.
Норм.
Чи стрьомно йти в їдальню, бо черга страшна?
Норм.
Стрьом.
Норм чи стрьом давати другий шанс п'ятий раз?
Ні. Стрьом.
Норм чи стрьом пити каву з кружки "Найкращий вчитель"?
Норм.
Норм чи стрьом надсилати дітям смайлики в повідомленнях?
Норм. Я так завжди роблю.
Норм чи стрьом прийти на урок з кавою і не поділитись?
Стрьом.
Казати, у мої часи не було інтернету.
Стрьом.
Робити переклички як ведучий шоу.
Норм.
Задавати ДЗ, яке не пам'ятаєш на наступний день.
Стрьом.
Пояснюю 100 разів і ще можу. Норм чи стрьом?
Звісно, норм.
Норм <laughs> чи стрьом? Тиша в класі — моя мрія.
Моя мрія, норм.
Так, далі. Норм чи стрьом давати домашку тільки тим, хто мене слухав?
Стрьом.
Далі. Норм чи стрьом ставити плюс за те, що хтось просто прийшов на урок?
Стрьом. Треба, щоб всі ходили.
Вчителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кафе піти, сидиш, перевіряєш зошити.